Вітаю, друзі! Останні новини з сектору Газа та Ізраїлю. Отже, Ізраїль відкрив усі сховища, де зберігалася стрілецька зброя для цивільного населення, щоб люди могли взяти та захистити себе. Це розумно. Друге, бійці Хамасу захопили на ізраїльських базах не менше 14 танків та бойових броньованих машин. Серед них і Меркава останніх модифікацій. Третє. Ізраїльські літаки F-35 наносять удари по сектору Газа. Кількість вбитих та поранених палестинців перевалило давно вже за 1000. Четверте. Хамас захопив територію більшу, ніж сектор Газа, мається на увазі ізраїльську територію, і стверджує, що Ізраїль готував напад на палестинців. Тому Хамас почав спецоперацію. Чекаємо карт і показати 4 направлення, откуда готовился нападение. П'яте. Хамас масово використовує дрони для нищення техніки та живої сили армії Ізраїлю – Цахалу. Талібан підтримав Хамас і закликав захопити Єрусалим. Яке диво! Терористи підтримали терористів. Шосте. У містах, в які зайшли бойовики Хамасу, також увійшли ізраїльські військові. Йдуть бої, тривають зачистки. Сьоме. Цахал знищив палестинську вежу в центрі Гази. Хамас обіцяє удар по центру Єрусалиму. В парламенті Ірану скандують антиізраїльські та антиамериканські гасла. Восьме. Ізраїль повністю відключив сектор Газа від електропостачання. Блекаут. Вночі зі сектору Газа знову полетіли ракети на Ізраїль. Дев'яте. Можливо, в Ізраїлі загинула громадянка України. Ще двох розшукують. Дай Бог, щоб з ними було все гаразд. Станом на 10 вечора 7 жовтня з Гази випустили понад 3500 ракет. Загинуло більше 300 ізраїльтян, більше 1100 поранено. Десяте. Хамас вдарив ракетою по лікарні в Ашкелоні. Поранено 6 людей. Наразі тривають сухопутні бої в районі пляжу Зікім. Триває зачистка і бойові дії в містах та на поселених пунктах, в які зайшли Хамас. Отже, робимо висновки. Ізраїльська розвідка проспала, розслабилася. Ізраїль був повністю не готовий до вторгнення. Натомість Хамас добре спланував вторгнення, хоча воно зазнає поразки, але шуму наробить великого. Хезбола та таліби, друзі Росії, підтримали Хамас, а Іран просто напряму все це фінансував та підтримував. В Хамасу явні шаблони, а я сейчас покажу, откуда готовилось нападение. Тобто тут все ясно. Жорстокість зашкалює, і це нам не вигідно, це відволікає світ від України. Ми співчуваємо загиблим, але На даному етапі нам це не вигідно. Скоро знайдуть іранський та російський слід у вторгненні. На це піде небагато часу. І чекаємо великий пакет допомоги військової від Сполучених Штатів Америки для України.